Проект студії «Квартал дев'яносто п'ять» студія «МАГАРИЧ» представляє.
Добрий вечір. Добрий вечір, любі мої. З вами програма «Ключовий П В А». Я перепрошую, ключовий момент. Ви знаєте, сьогодні у нас в гостях молодий, душою та екстравагантний Дзідзьо. Зустрічайте!
Тато і я мегапопулярний Дзідзьо, і мій корішок Лесик, оплески. Він дуже любить макарони по-хлопськи, а я люблю що? Сосиски, о!
Я не розумію, чому ви так радієте, у нас сумна передача.
Так, Оля, так, дуже сумна. А ну, чекай, сяду. Лесик, постой, чекай.
Дзідзьо. Дзідзьо народився в самому серці України, в місті Новояворівську.
Поправочка. Новоєврейську. Дальше.
Ви знаєте, в юному віці сорок п'ять років Дзідзьо став переможцем конкурсу двійників Елвіса Преслі.
То було чесно, чесно.
Серед
Оплески, оплески, респект!
Дзідзьо здавна вважав неблагородним та нижчим свого достоїнства боротися з колорадським жуком. Тому бульбу він краде. Дзідзьо, розкажіть, будь ласка, вашу історію. Тьотя Оля вас послухає.
Одним словом, я взнав, що у Львові є бордель.
Я перепрошую.
Він тут є! Ха!
Я перепрошую, у нас трішки інший формат програми.
Чекай, Олька, не, не, не спіши. Зараз що це? Дальше, я взнав, що у Львові є бордель. Готувався десь цілу неділю. Ха-ха. Приходжу туди, а вони кажуть, вибирайте. Що вибирати? Я всі хочу. Ха. А вони кажуть, подумайте, не, не спішіть. Я кажу, що тут думати, як всі думки пішли туди, нижче. Ха.
Е, в п'ятки!
Ні, десь твоші стали, отут. Ха.
Е, ну, продовжуйте свою історію.
Ну, я собі вибрав таку дівчину, вона ще називала Єкатерина. Та, так була подібна на одну українську співачку. Знаєте, що я вам скажу? Що вона і була. Ха-ха-ха.
Так, так, то всі так артистки підробляють. Так, так, то бігне, чесно. Ну і прийшли ми туди ближче до діла, вона каже, роздівайся, а я типа йду, і вона та якби йде в душ. Я кажу, куди йдеш в душ? Перше я, бо потім ще вода на тобі закінчить, і я що буду, кукати чи що? Перше я пішов в душ. Вона потім вийшла, взяла плютку, пльотку в руки і каже, ти мой раб. А я кажу, девушка, я не раб, я прораб, ха! А потім мені ту пльотку дає в руки і каже, удар мене! Йофана баба, ліпше б вона того не казала. Сава, не? Як я її прищув поза вуха, боже, га! Вона ж бідна впала. Ха-ха-ха. Ну а чого вона лізе до хлопа? Що не бачиш, що хлоп п'яний? Ха! Вона мені потім, знаєте, що сказала? Сказала, чи не хочу я чого-небудь необичного. А я, дурак, захотів. Ха! Що вона почала робити? Люди добрі. Я не можу переказати. На її грім застріли. Як ті рекламі. Вони відпочивають, вона працює. Вони мішають, вона працює. Вони ще щось, вона працює. Каже до мене, хто в нас плохой мальчик? А я кажу, хто хто? Яценюк! Ха!
Ви знаєте, дуже, дуже цікава історія, але вона, <laughs> я не розумію, до чого вона, до чого.
Ну чекай, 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 зараз я скінчу. Коротше, я вийшов від неї, як то той упал намочений. Ха! Та. Виходжу й дивлюся в коридори, а нема Мейсона. Нема Мейсона! Мої кичі! Мого колеги нема! Йофана бабай! А де ще дів? Ні Мейсона, ні олівця, нікого нема. І я, і я, Оля, прийшов до тебе.
Ви знаєте, ви знаєте, ми розшукали.
Моя кича. Екатерину?
Та яку Екатерину?
А.
Ми відшукали Мейсона, вашого друга.
Що чесно?
Нехай відкриється завіса! Нехай зійдуться два серця, два друга, Дзідзьо і Мейсон!
Мейсон, кича моя маленька, ти того. Во, во є, ото є Мейсон, во. А ну оплески, оплески для нього, га. Кеча, де ти блукала, ти... Муа, муа.
Де ти був? Ти? Тікай! Що, йди туди за сцену, я зараз буду співати.
Шановні глядачі, в наступній програмі ви побачите зустріч Дзідзя з його бичком Сісі Кепфелом, з козою Анджеліною Джолі та півником Борею.
Ви знаєте...
Пані та панове, Дзідзьо!
Оплески, оплески!
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю ті знімки. Нам було абсолютно все єдно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розкладе. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь, подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишивши тільки той альбом, а мрії розлетілися як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь, подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробило би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен так, як вмів, так і зробив. І тільки в тим альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І Справжнім друзям не забудь, подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь, подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.